Якщо ви думаєте, як мені там говорять, там гроші треба, ті, що ви там використовуєте на дитяче свято або там на доросле, ви задонатьте. Ну, типу, для чого це все святкувати? Да ні. Люди свідомі, які і так, вони і так донатять, вони і так це все роблять. Є слідуючий момент життя людини. Ми не можемо поставити на паузу все. Є приміщення, да? Орендодавцю треба платити гроші, які так само десь розповсюджує гроші. Ми платимо зарплату людям, яким треба так само за щось жити. Це є певний кругообіг оцих грошей, які важливі. Зупинити цей процес не можна. По собі скажу, у мене було тридцять років, запросила багато гостей, типу, що я святкувала. Спочатку дуже хотіла, бо це ж тридцять років, а потім, типу, стався вибух на дамбі, і я така, та ні, ну, типу, я не можу, морально просто не можу, я не хочу. Оксан, ти подивись на це з іншої сторони. Тобі можна, тобі дозволено, переключися. І коли ти собі ще організовуєш свято, що таке, як, типу, як ти хочеш, ти такий, ти вдихаєш, і в тебе з'являється сили, енергія, і ти робити далі. У мене б не було сили створити інші, ще більші гроші, розумієш? Не можна відмовитися від, от від чогось, навіть чогось одного в цьому гвинтику цієї системи.
Ну так, ти вже в цьому процесі і всі пов'язані між собою.
Я не, да, да, я не виготовляю бомби, я роблю так, щоб поки все це відбувається, діти були в зовсім іншому середовищі і так само дорослі.
І Ну, це для дітей це окрема тема. Наші діти живуть під час ковіду і війни, і от я б їм віддала все.
Да.
От наші діти, які особливо залишились в Україні, зараз не виїхали, для них оце свято – це найменше, що ми можемо для них зробити.
Найменше, да.